Яку розпаковуємо, яку розпаковуємо? Бігом, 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 бігом. Написано відео. Розпаковуємо все, що на відео. Погнали. Треба бігом, бігом, бо 40 посилок чекає, бігом. А ні в якому разі про техніку безпеки не забувайте. Я то вже опитний воїн. Так, йолки-палки, тут бігом не вийде, але будемо бігом вже, взяли бігом, давайте. Бігом, бігом. Щось тут, напевно, на аналіз. Все по пакетиках. Йолки-палки. Алюміній. Дивіться. Давайте бігом, бігом дивимося, що це таке. Ваги ріжемо, все ріжемо. <laughs> Бігом. Так. Золото, слухайте. Вимикай камеру. <laughs> Щось схоже на золото, але подивимося в кінці відео. Зараз я вам і малюнки, і цей тут, коротше, капець. Онлайн прийомка, перша онлайн прийомка, можна відео, будь ласка. Для Стаса і Микити. Ви дуже кумедний. Любимо вас. Алюміній приблизно 12 кг, мідь приблизно 1 кг, латунь приблизно 2 кг 300 г. Якісь процесора, подивіться, будь ласка, олово чи свинець, подивіться контакти, подивіться. Збираємо на смарт-часи. Дякую. Слава Україні, героям слава. Ось такого козака намалювали. І треба якось так показати. В принципі, тут нічого немає, можна показувати. Сам лист і перша онлайн прийомка, бачите? Я люблю вас і найкраще. Бігом, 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 давай. Бігом, бігом, треба перевіряти, що робиться. Бігом, бігом, бігом. Та й таке. Ну, весь алюміній бачу чистенький, все хорошо. Як не... Ой-ой-ой, тут. Отакий алюміній йде в половину, бо тут тен іде. Ну, що я вже зроблю? Буде як такий. Так, раз, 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 раз. Трошечки і технічно по 70 гривень кілограм. Ці собаки, дай Боже вам здоров'я, все буде хорошо. Я зараз вовком прийду, покажу, хто хазяїн. І цей, і по 70 гривень такий алюміній, ми його порахуємо. Так, мідь бачу, все бачу. Ми його важимо. Добрий день. Казали приблизно кілограм, а є 1 кілограм 40 грам. Це по міді. Так. Дивіться, це свинець. Це з акумуляторів, ми навіть не будемо стріляти, бо треба бігом-бігом. Дивіться, це свинець, бачите? Всі, хто дивляться, всі підтвердять, що це свинець. Ми його важимо 1 кілограм 642 грама. Погнали далі. Дивіться, латунь. Бачите, отакий крутий ще є переходничок отакий, бачите? Дивіться. Латунь приблизно 2 кг 300 грам. Я вам скажу більше, 2 кг 320 грам. Я вам обіцяв золото, дивимося, що за золото. Дивіться, тут, там.
Яке золото. А? Дивіться, ось такі штучки і висипаємо. Так, а тут. Погнали в нашу лабораторію, будемо бігом дивитися. Так, ми все висипаємо і зараз подивимося, що до чого тут робиться. І ще не знаю, покажу. Ось Віктор розбирає і показує ось таку штуку з посилки. Ну хіба це не шедевр? Ірина, Максим та Петрик, ви найкращі. Ну просто, я не знаю, на почетне місце чіпляємо тут ззаді. Ми перевіряємо хроміком, дивіться, є контакти взагалі не срібні, вони звідкись, бачите? Ніякої реакції не відбувається. А тепер дивіться, є ось такі штуки. Якщо ми помазюкаємо, це посрібнення. Дивіться, якщо ми помазюкаємо, бачите, пішла реакція, воно почервоніло. Червоне-червоне. Ну, якщо ми візьмемо з технікою безпеки, візьмемо кусачки Дніпро М, прикусимо трошечки і чухнемо. Треба тут буде, я думаю, там телефон дасть можливість. Мідь. Мідь посрібнена, бачите? Там така вона червоненька. <laughs> Все, і мідь посрібнена. Це посрібнення. І дивіться, поки ми це все робимо, ще покажу цю цепочку. А ну подивимося, бо я її не перевіряв. Дивіться, зараз ми. Це 925 проба. Взяв хромпік. І кільце. Кільце проби не бачу. Ні, є ондо якась проба. Давайте чухнемо її. Це срібло. Хотів сказати золото, <laughs> це срібло. 925 проба. Значить, важимо ось це, ось це. І ось є пару контактів. Зараз ми їх зважимо і скажемо, скільки люди заробили. З цього всього ми вибрали, що не посрібнення. Є ось такі шапочки. От вони не посрібнення. Ми їх зараз виберемо. І бігом не виходить. Ви знаєте, так хотів бігом-бігом, я то включаюся, але таке сів ось вже, знаєте, це не треба писати. Сів і вже все, вже сидиш. Все, і ще 1,5 грама, і зараз через 5, 4, 3, 2, 1 кажу вам ціну. Бистро, бистро, бистро і бистро вийшло на 1324 гривні. Цікава тема кольорових та дорогоцінних металів. Підписуйтесь на канал.